Паша, чи знаєш ти, що крапельна стрічка під тиском тягнеться не в довжину, а в ширину?
Знаю, знаю, тому давайте перевіримо, як вона тягнеться в ширину. Давайте. Мені так показали, як можна перевірити також якісну крапельну стрічку. Вона має так добре розтягуватись. Тільки я, чесно кажучи, не дуже вмію це робити. Тому вибачте, якщо в мене воно не вийде. Так. Як це робиться? Дивіться, береться, відрізається ось так крапельна стрічка. І намагаємось отак її розтягнути, щоб вона тягнулася. Ось дивіться, бачите, отак. Тобто, якщо вона сразу так, знаєте, ламається при сразу, то це не дуже. А хоча є різні, що і добре лежать, але в основному це показник того, що не дуже. О, порвався.
Ти її дергаєш, а треба так пальчиками розтягувати.
Да, треба акуратно, да, от, розтягувати. Я ж кажу, я не вмію це робити, але от якраз на цих лініях це якраз дуже класно видно, що вони не просто як маркетинг, а що вони от дійсно... Ось дивіться, зараз спробую. Ні, не виходить у мене. Не виходить у мене.
Та це не так ти робиш.
Так, да, кажи.
Треба вчити тебе.